Офіційно Денис Берінчик буде битися за титул чемпіона світу. В суперниках чемпіон в трьох вагах. Це буде дуже важке випробування. Джервонта Девіс повертається. Американець має провести наступний поєдинок в неочікуваному місці. Та чи зможе Нганну створити проблеми для Ентоні Джошуа? Результат передрікає колишній тренер Кличка та Усика. Тайсоне Ф'юрі, дивися, так теж можна. Якщо раніше ми звикли, що циган сам на всіх наїжджає, то тепер накатили бочку на нього самого, говорить екс-чемпіон світу британець Карл Фроч. Наскільки сильний Тайсон Ф'юрі? Що він взагалі зробив? Кого він насправді здолав? Його перемога над Кличком була певною мірою паршивою. Це був неприємний, жахливий виступ. Він заліз у голову Кличку і зіпсував йому джеб. Після бою з Володимиром у нього була видатна трилогія з Вайлдером. Але чи такий хороший Деонтей? Він виглядав жахливо в бою з Джозефом Паркером. І це причина, чому ви починаєте задаватися питанням, а чи дійсно Тайсон є тим, ким його завжди вважали? Цікава думка від колишнього чемпіона, але я би не поспішав із нею погоджуватися. По-перше, тому що в ній якось применшується роль Кличка. Перенесемося в дві тисячі п'ятнадцятий рік. Володимир – абсолютний гегемон хевівейту, чия переможна серія триває вже цілих одинадцять років. Ф'юрі, Уайлдер, Джошуа, Уайт та інші хлопці, яких ви знаєте, були лише молодими спаринг-партнерами в таборі українця, де кожен із них добре отримував на горіхи. Обов'язковим претендентом від дабл ю бі о стає британська надія, довгов'язий, але незрозумілий боксер, якого назвали на честь Майка Тайсона. Коефіцієнт на перемогу українця один двадцять, на англійця п'ять сорок. Це якби збірна Бразилії з футболу грала, скажімо, зі Словаччиною. Поєдинок організовують у Дюссельдорфі. Німеччина завжди любила Кличків і була майже домашньою країною для братів. Але навіть при всіх цих факторах перемогу і по ділу забирає претендент. Тому зневажати фуру – це як мінімум недооцінювати Володимира, а це вже не окей. До всього, чим більше ми поважаємо Тайсона, тим вищим є статус бою Усик Ф'юрі, а статус цього бою абсолютний. Саме таким він і має бути. А дружина боксера Катерина народила четверту дитину. У подружжя в Києві народилася дівчинка Марія, вагою чотири кілограми і сімсот п'ятдесят грамів та зростом п'ятдесят вісім сантиметрів. Пара також виховує дочку Єлизавету та синів Михайла і Кирила. Вітаємо Усиків із поповненням та бажаємо чемпіонського продовження роду. Останнім часом ми нерідко згадуємо про ось цього дядька. Джеймс Алі Башир, відомий по роботі з Володимиром Кличком та Олександром Усиком, трохи пошумів у минулому році. Спершу коуч став консультантом Даніеля Дюбуа, коли той готувався до поєдинку з Олександром Усиком. Це динаміту не допомогло. Потім він допомагав Джарелу Міллеру, який уже бився проти Дюбуа, але знову сторона Башира програла. Наразі американський наставник працює з українським супертяжем Владиславом Сіренком у США, а у вільний час дає інтерв'ю. Зокрема, ділиться прогнозами щодо бою Джошуа Нганну. Я вважаю, що Джошуа зупинить Френсіса Нганну за шість раундів. Ентоні вийде туди зробити свою справу. Він великий міцний хлопець з гарною ударною потужністю та гарними боксерськими навичками. Я бачу, як він зупинить Нганну за п'ять-шість раундів.
Я вважаю, що для Едді Хьорна було розумно зробити цей бій, бо це квиток до звання абсолютного чемпіона. Якщо Джошуа нокаутує Нганну, вони попросять переможця поєдинку Усик Ф'юрі. Я вважаю, Джошуа боксуватиме агресивніше, ніж Тайсон. Нганну не буде готовим до того, що він побачить. З останньою перемогою Ентоні здобув нове життя. Це приголомшливо, що може зробити одна перемога в психології бійця. Я не вважаю, що Джошуа займатиметься дурнею. Думаю, що Ф'юрі був повністю не готовим до Нганну. Не думаю, що Ф'юрі поважав чи очікував Нганну таким просунутим у ринзі, яким він був. Але ще раз, він боєць М М А, і Ентоні Джошуа розкриє його і змусить його виглядати бійцем М М А. Я бачу, як Джошуа виграє цей бій за п'ять раундів, ну максимум за шість. Чесно кажучи, у мене теж є відчуття, що Ентоні значно простіше розбереться з Френсісом, аніж Ф'юрі. Я віддаю належне екс-чемпіону ю еф сі. Він здатний непогано боксувати та має фантастичний удар. Однак такий бій проти циганського короля – це скоріше провал самого Тайсона. Його недооцінка противника та поганий табір. Закінчимо справами в легкому дивізіоні. Після грошовитої перемоги над Райаном Гарсією минулої весни Джервонта Девіс встиг побувати за ґратами і без бою стати новим постійним чемпіоном світу дабл ю бі ей. Відтоді, як Девін Хейні залишив легкий дивізіон, його титули стали вакантними, а Танк отримав титул дабл ю бі ей як регулярний чемпіон за цією версією. І, схоже, пора чекати на перший захист. Видання The Ring повідомило, що Джервонта виступить цього літа, причому в Британії. Проведення бою пов'язане з новою угодою промоутерської компанії «Прем'єр» з транслятором Amazon Prime. Ім'я суперника наразі невідоме. Думаю, що всі би хотіли побачити реванш із Крузом, але це навряд. Ісаак уже офіційно боксуватиме із Роллі Ромеро за пояс у вищому дивізіоні. У Вільяма Сепеди вже призначений бій у березні, тож не факт, що він погодиться. Френк Мартін теоретично може бути, він якраз клієнт прем'єра, але навіщо двом американцям боксувати в Британії? Коротше, чекаємо на подальшу інфу і залюбки подивимося на виступ Танка вже в ролі повноцінного чемпіона світу. У це важко повірити, але цієї весни може настати той момент, коли ця фраза перестане звучати як прикол.
Слухай, слухай, як звучить. Берінчик чемпіон.
дабл ю бі о вийшла з офіційною заявою, що вона санкціонує бій між Денисом та суперчемпіоном другої напівлегкої ваги Еммануелем Наваррете. двадцять дев'ятого січня сторонам повідомили, що в них є п'ятнадцять днів для початку перемовин. Якщо угоди не буде досягнуто протягом цього терміну, розпочнеться процедура промоутерських торгів. Ко-промоутер українця Олександр Красюк в інтерв'ю Суспільне спорт повідомив, що поєдинок планують на кінець весни. Сутичка має відбутися у Сполучених Штатах або ж Великобританії. І хотілося б побачити цей поєдинок саме в Лондоні. По-перше, фартове місто для Дениса. Він там вигравав срібло Олімпійських ігор та боксував проти Івана Менді в андеркарді Ф'юрі Чісора три. До всього промоутером Наваррете є американська компанія Top Rank, а справи Берінчика вже рік веде не тільки Красюк, але й британець Френк Уоррен. Тобто поєдинок в Англії був би умовно домашнім для Дениса та абсолютно не домашнім для мексиканця Еммануеля Наваррете. Ну і навпаки. Звісно ж, є нюанс фінансовий, адже домовитися з Top Rank або ж на торгах перебити їхню пропозицію і затягнути мексиканця в Англію Це буде непросто. Цей хлопець чемпіон світу в трьох дивізіонах і солідний актив Боба Арума. Так просто його позиції ніхто не віддасть. В цілому дуже небезпечний боксер, і він точно буде фаворитом сутички, навіть попри те, що піднімається у вазі. Це не феномен типу Наоя Інуе, але також здатний взяти чемпіонство в новій категорії. Любить відкритий бокс, сам боксує і дає битися супернику. Я думаю, що йому варто ще окремо приділити час. Якщо хочете більш детального огляду цього боксера, влупіть лайк цьому ролику. Свою реакцію щодо санкціонування протистояння Берінчик наваррете дав чемпіон W B C в легкій вазі Шакур Стівенсон. Це огидно! Огидне лайно, мій... А після цього він іще й додав: «Я офіційно йду з боксу. Я буду вічно займатися в спортзалі, удосконалюючи свою майстерність та допомагаючи наступному поколінню стати великим і втілювати свої мрії. Я не підтримую цю слабку боксерську гру». І на тлі останнього бою Шакура, в якому він мега нудно забрав чемпіонський пояс W B C, хочеться передати йому хіба що ось це.
Ходиш! Ну і
Але ж не Берінчиком єдиним! І ще один український боксер офіційно отримав поєдинок за звання чемпіона світу, та ще й у березні. Про кого мова та що за шпала йому протистоятиме? Дивіться в нашому останньому ролику за підказкою. На зв'язку Макс Діденко. Побачимося!